Усім привіт у новому відео, всім привіт Сінсею. Одразу ось така картина мене зустрічає. Так, є піжамки новорічні та пулі, такий lounge style, щоб зустріти в домашній обстановці, розслабленій Новий рік і Різдво. Ну, подивимося, взагалі, скільки коштують піжамки. Є різні пальта, я бачу, курточки. Тобто дитячі класне, може, ще загляну на курточок. Ой, скільки багато, подивіться, скільки дитячих багато класних курток різних є. Так, піжамочки, бо вони на довгий рукав. Це лонг трикотаж 100% котон, а я на довгий рукав придивляюся. Такий фамільний сет з печенюшками. Такий вайб новорічний, 459 гривень. Штанята і лонг на довгий рукав. Це 100% котон. Це дуже добре, що деколи треба на довгий рукав. Ще такі тапулічки з печенюшками. 219 гривень. Ось так. Всередині хутро. Вони м'якесенькі, досить добре перуться в пральній машинці, я інші маю і дуже задоволена, вже пару раз купляла в Сінсеї собі ось такі тапки. Їм зносу немає, неправда, що, наприклад, ось ці тапки погано будуть носитися, тому що я їх маю, я перу їх регулярно в машинці пральній. Лаунж-сорочка або нічна сорочка, можна в ній поспати, 100% котон. І дуже швидко буде це все зі знижечкою. Хоча ціна казкова 219 гривень, вже дешевше не може бути, ви навіть на тому тему не купите за такі гроші, ще плюс платите за доставку. Ну не буде такої якості, в Сінсеї краща якість набагато, хто би що не казав. Що мені ще сподобалося, ось такі піжамки. Жаль, що верх не такий, тут фланелька, штани, баєчка, а футболочка трикотаж. Дуже хотілося би мені, щоб на довгі рукава було ще так. І подивіться, тут є повністю дійсно фамільний сет, ще навіть від манюсінького є дитячі і дорослі. Так, 659 гривень. Ах, яка красота. А чому фамільний сет і там був на довгий рукав? Тому що, напевно, ще дитячі є. 100% котон. Мені так штани подобаються. Ваєчка. І є дитячі. Дитячі скільки буде коштувати? 339. І тапулі в такому ж стилі. І як бачите, як штани, ось такі тапки. Тут оксамит 269 гривень такі тапки. Клас. Аж хочеться в такому вигляді собі ходити, ландати по хаті. Так, такі на довгий рукавчик ще є дитячі. І сюди підійдуть, можливо, в коричневому кольорі. Отут олені. Олені навішані тапочки. Я вже їх показувала в минулому відео. Взагалі 269 гривень піжамка дитяча.
Мені подобається це класичне пальто. 1300 гривень. Таке воно має пристойний, елегантний вигляд, має вигляд дорогого досить. Застібається на кнопочки. Є пояс, правда, ціна не є низькою, якби для сінсею, але воно класненьке, просто таке елегантне і класичне. Це хутро додає дороговизни, скажімо так, якби цінності. А, ось ще так можна застібнути, і ось такий вигляд буде. Якщо до верху ви застібнете, то комір буде мати ось такий вигляд. Непогано. Подовжене пальто. Таке воно не досить довге і в різних кольорах є. Ну, як в різних. Бежеве бачу, є сіре, чорне і бордо. 900 гривень. Ціна невисока. Без гривні 900 гривень. Ось таке пальтішечко. Ось таке пальтішечко. Джинси з блискітками, з таким шимером блискучим, як напилення. Це в новиночках, їх не було раніше. 700 гривень. Ось такі. Ну, їх тільки, напевно, і на свята одягати. Десь або на вечір, на паті, якщо ви йдете. Вечірній такий, якби, style. І сюди разом повішені ось такі боді. Теж я вже їх показувала, ще раз повернулася до них. 459 гривень, хто, можливо, не бачив. З оксамиту, розкішні і з таким декором у вирізі, з такими камінчиками, з такою стрічкою. Непогано разом висить на одному рейлі з тими штанами, то, якби, як правило, пропонують одягати так разом. Твідовий жакет з декором і ціна 699 гривень, без застібки, досить якісно пошитий. Сподобався. А поруч сукні теж з оксамиту і розшиті лелітками. 700 гривень коштує така сукня. Так, джемпер, а ще щось в бордовому кольорі. Так, це джинси, це кюлоти з необробленим низом. Джинс могли би підійти до цієї куртки косухи. Теж в такому кольорі бордовому. 800 гривень, недорого. Ось така курточка. І сюди підійдуть джинсові кюлоти. І ціна 660 гривень. Ух ти, які новиночки. Яка сукня. Це я її точно не бачила. Який широкий рукавчик. Вау! Так я її перевісила, щоб подивитися більш детальніше. Ось так. Просто якась снігурочка, вся розшита паєтками в білосніжному кольорі.
Нічого собі, оце сюрприз. Оце сюрприз. <laughs> Неочікувано я так повернула. Не завжди показую спинку, там на два гудзичка застібається. Тобто спинка з вирізом. Вау! І тут просто чуть не Fashion Week. І тут з такою стрічкою. Красиво все. А яка ціна? Просто розкіш на грані розорення. 800 гривень. І ви вся така в Дольче Габбана. Вау! Мої дорогоцінні глядачі, це ще не все. Подивіться ще, які сукні оксамитові. Вау! Яка сукня! Такий колір золотисто-карамельний. Бабі дол. А яка сукня! Там ще спідниця розшита лелітками. Ну, Сінсей вміє здивувати. Просто колекція нова, просто fashion. 660 гривень. А нащо платити більше, скажіть? Коли вам, наприклад, тільки відбути новорічні свята, зробити фотографії. І скажу, що ви можете доповнити там якимось ремінчиком. Тут прикраси, так, якесь намисто. І сукня перетвориться на індивідуальну. Тут можна навіть якийсь декор, якусь брошечку вчепити. Ну, ремінчик, наприклад, додасть індивідуальності, щоб не бути, якби, такою, можливо, ще хтось таку сукню купить. Бордова спідничка, яка непогана з ремінчиком, 600 гривень, поліестер, віскоза, еластан. Ця сукня – це поліестер. Я не казала, але і так зрозуміло, що там не буде натуральний шовк за такі гроші. Так, це теж сукня, це теж в білизняному стилі, напевне, поліестер, поліамід з еластаном, щось таке. З розочкою в білизняному стилі. От люди вибирають і ніхто не фукає. З насолодою просто, з насолодою обирають собі. Так. Я бачу, чоботи появилися інтелігентні, елегантні. Скільки класного багато, такого базового. Які чоботи непогані. Це ж новинка, я чуть не пропустила.
Навіть схоже на шкіру якусь. Тут застібаються на блискавку. О, це що, шкіра? 1300 гривень. Знак шкіри стоїть. Я в шоці. Нічого собі. Так, а тут є. А, шкіра де? Частково шкіра чи всередині? Тут, бачите, знак шкіри є. Тільки не зрозуміло, верх точно не шкіра. Де саме? І де частково? Тобто є і шкіра, і не шкіра. Тільки я не зрозуміла, де. Де є що? Лонг чорний, святковий і одночасно базовий. 339 гривень. Ось такі лонги класний. Фешн спідничка. Бордово-малиновий колір, оксамит. А ще такі сукні є. Теж в такому кольорі. Вау! 460 гривень. Непоганий для ділового стилю навіть жакет. Досить нагадує натуральну замшу, досить товстенький. І зараз знижка 350 гривень з акцентними гудзичками, з підкладкою. Ось такий. Ціна досить тішить, 350 гривень. Так, я прийшла в відділ білизни, бо бачу, що непогано. Це ми заберемо, але одразу скажу ціну. Набір трусиків бразиліанів, котонових, 339 гривень за 5 пар. А я йшла до цієї розкоші леопард беж. Ось така сорочка зваблива. І це комплект з трусиками. Ось ці трусики, я думала, вона вже ноги получила. Зараз я покажу, де краще видно, як вони прикріплені. Ось такий комплект леопард. Так, 599 гривень. Ось такі просто ззаду лише мотузочок. Дуже фешн, дуже сексі, дуже зваблива білизна, розкішна. І так, ще такі от різні трусики є. Тут взагалі за дві пари ціна 219 гривень. Ось такі стрінги, теж класненькі, дуже з мереживом. Білизна красива в Сінсеї. Реально красива. Такий комплект є. Ні, ну не комплект, а просто. Є ще десь окремо можна купити трусики 339 гривень. Такий красивий беж колір, такий просто аж карамельний. Так, ось такі ще є. І є полегшений варіант з такого самого мережева. Так, ціна 339 гривень. Так, а ще є ось такий. Це просто менший розмір, а не полегшений варіант.
Зручні трусики на кожний день. Дуже зручні хіпстери за дві пари 219 гривень. Глибоченькі. Ось такі. Непогані досить, я скажу вам. Більше, що вони досить непогані. Вони глибокі, повсякденні. І червоно-чорний колір лише. Немає там білих, ще якихось. І це котон. А це поліестер, такі вже теж глибокі, класні. Але це вже мережевна тканина. І ціна теж 219 гривень. Ось так. Які тапульки класні. Ніжний бежевий колір. Симпатичні, м'якесенькі і мають пам'ять стопи. Тобто, ну, це просто написано такий рекламний трюк, який вони там мають пам'ять. Ну, любі тапки ви затопчете і форму набирає, і це вже маєте меморі, якби пам'ять стопи. Це просто такий трюк рекламний, 269 гривень. Це не якісь нанотехнології, що воно буде пам'ятати там. А тапки класні. Набір шкарпеток, як їх тут багато. Є зелені, червоні і вже нагадує новорічну тематику. 239 гривень, ну це небагато. Це небагато, 67% котону. За таку пачегу, за 7 пар. За 7 пар, як за копійки. Просто дуже хороша пропозиція. З якоюсь такою квіточкою, з таким метеликом, з бантом. З бантом. Масочка для сну. Ви будете спати, но хто поруч ляже і це побачить, не знаю, чи у нього спокійний сон буде. <laughs> Такого вигляду. Це Грінч. Ціна. Так, 169 гривень. А, яка милота з Грінчем. Це така гумка для волосся. Теж така мила-мила. Щітка є пухнаста. Ой, яка щітка прикольна. 169 гривень. Ну, це таке, не знаю. Дуже треба таке любити. Такий дитячий, буквально дитячий вайб. Або хто фанат Грінча. Ремінчик 119 гривень зі знижкою. Такий в стилі Zara. Закос під Zara вони робили з таким з натуральним хутром. Якби 119 гривень. Такий без знижечки, а ось ці. І цей базовий, це теж без знижки. Яка ціна? Зі знижкою тільки ці хутряні 169 гривень. В подарунок можна. Косметичний набір, кісточки, спонжик. Непогано.
189 гривень. Такий сет, такий набір. Подивіться, я ходила, ходила і побачила, які класні шарфи. Просто в стилі Барбері. Який шарф. Нічого собі. 269 гривень. Ну нащо платити більше, скажіть? Величезний. Ось такий оцей теж. Все в стилі Барбері. Навіть ще така етикеточка є. <laughs> Цей непоганий, тільки погляньте. З бордовою клітиночкою. В стилі Барбері шарфи. Непогана пропозиція. Скільки він коштує? Він коштує 339 гривень. Які класні шарфи. Ось цей. З такими довгими китичками 339 гривень. В такому англійському Барбері стилі. Вау! 269 гривень. Шарфи дуже класні. Ну і доповнить сьогодні огляд ось ця лавандова шапочка. Який красивий лавандовий колір, як вміло підібрані кольори. Різні є, але, бачите, є сірий поруч, білий, бежевий. А цей лавандовий 269 гривень об'ємної в'язки і такої подвійної. Супер, просто супер пропозиція. Сподобалося. Ось на цій ноті. Всім до зустрічі у нових відео.